Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для дівчаток. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. В комплект входить топ з коротким рукавом та шорти, представлені в різних розмірах та дизайнах. Шорти мають еластичний пояс для зручного носіння та комфортної посадки. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Комплект підходить для дітей віком від 1 до 6 років. Пропонуємо до вашої уваги легінси для дівчаток. Дані легінси ідеально підходять для подорожей та повсякденного носіння. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть зручними, міцними та дихаючими, забезпечуючи комфорт вашій дитині протягом усього дня. Легінси представлені в унікальному та стильному дизайні. Їх легко поєднувати з будь-яким одягом, що робить їх універсальними для різних випадків. Незалежно від того, збирається ваша дитина до школи, грає на свіжому повітрі чи відвідує особливий захід, ці легінси стануть чудовим доповненням до її гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги пляшечку для годування. Дана пляшечка – це чудовий інструмент для батьків, які хочуть допомогти своїм немовлятам перейти з рідкої їжі на тверду. Виріб виготовлено з високоякісного силікону, тому він буде м'яким та гнучким, що додасть комфорту вашій дитині. Пляшечка має унікальний дизайн, який дозволяє годувати дитину, не турбуючись про розлиття або бруд. Вона має ємність 90 мл та ідеально підходить для подорожей. Продукт також безпечний для вашої дитини та не містить шкідливих речовин. Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки, що світяться. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини.
Пропонуємо до вашої уваги взуття для новонароджених. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку. Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги дитячу сумку для підгузків. Дана дитяча сумка має милий мультяшний принт та призначена для того, щоб усі необхідні речі вашої дитини були впорядкованими та легкодоступними. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому її легко чистити та доглядати. Має кілька відділень, у тому числі кишеню для вологого та сухого зберігання, які допомагають розділити брудні та чисті речі. Застібка на блискавці гарантує, що все залишиться на місці, коли ви в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги осінньо-зимовий дитячий комбінезон. Даний комбінезон ідеально підходить для того, щоб вашій дитині було тепло та комфортно в холодні місяці. Виготовлений з високоякісного бавовняного матеріалу, він буде дуже м'яким та ніжним до шкіри вашої дитини. Конструкція з капюшоном захищає малюка від холодного вітру. Комбінезон має товсту бавовняну підкладку, яка гарантує, що вашій дитині буде тепло та затишно. Конструкція на передній блискавці дозволяє легко та швидко одягатися.